Добрий вечір. Сьогодні 13 серпня 2024 року. Тут зібрав персики і нектаринчик один. Зараз ми їх зрівняємо. Роял Маджестік ще зберігся плодик на дереві, вже розм'якчився. Жалко, Royal Glory не залишилось тільки. Роял Лі. Вже теж розм'якчився. Так, Екстрім Світ знайшов один, більш-менш м'якенький. Зірвав його. Ну так. І Роял Прайд знайшов теж м'якенький. Ну тут він або кісточка лопнувша, ну щось з ним. Так, дивіться тепер Аліросада. Якраз нормальний стан стиглості. І Фіделія. Там в мене, може бути, він ще зеленкуватий трохи. По Фіделії багато дуже живців брали прошлий рік. Влітку і зимку. І, в общем, плодів було там з десяток. Так якось я дивився, там уже наче достигли. Ну, коротше, обірвали. Хтось їх зірвав, там внизу осталось, так бачите, не розкрашений. І ще трошки зеленкуватий. Ну, нічого, як єсть, бо тут перестигнуто ці. І Фаярд уже розмягчився, нектарин. Ну, зараз, не знаю, зважити їх. В принципі, можна. Так, видно буде. Ну, Фіделія в мене вона велика й не була. Ну, буває більше, звісно. 177. Аліросада 196. Роял Маджестік 256. Буває він більший. Набагато. Роял Лі. Той, що Роял Лі. Можливо, це в мене Royal Time, таке в мене подозріння, бо він уже рано почав розмягчатися для нього. Хоча цей рік не показатель. Так, Роял Лі 246. Перше плодоношення. Фіделія теж буває за 200 грамів. І просто плодик той, що залишився. Екстрім Світ розмягчився вже. 289. Роял Прайд 342. Ну, він так, як і Глорі, крупний. Фаярд 256. Ну, це так, відносний показник.
І буде відносно, звісно, і по смаку тут, хто його знає, як воно буде. От Фіделія, наприклад. Ну, трохи вона ще не дозріла. Іменно цей плодик. Так. Ну що, з кислішого почнемо. Маджестік. Я не буду, мабуть, його розрізати напополам, кісточка тут не відокремлювалася. Так, ну, в общем, поганенько відокремлювалася. Зараз ми отак його. Да, всі соковиті, теж соку не буду тут надавлювати. Всі вони соковиті. Так, Роял Лі, той, що Роял Лі до мене прийшов під назвою. Тут кісточка відокремлюється. Так, Роял Лі. Екстрім Світ. Давайте ми його розріжемо, бо я, мабуть, його не буду знімати з дерева. Подивлюсь, як воно буде. Нема дуже часу. Ще не повністю, звісно, стигли. Я вже не пам'ятаю, як тут кісточка. Щось не хоче він. Не хоче. Ну да ладно. Хай буде так. Роял Прайд. Тут все добре. Прайд. Ага, Екстрім Світ. Так, Фіделія. Трошки ще зеленкувата. Ну, смачний персик, білом'ясий, кісточка отак. Фіделія. Аліросада. Така легенька гірчиночка в неї, чуть-чуть кислиночка, соковитий дуже. Це якраз дозрівший, соковитий. І Фаярд. Не пам'ятаю за Екстрім Світ, чи там кісточка, коли повністю дозріє, відокремлюється. Ну, тут тріснула кісточка. Іногда поливаю, іноді Ну, в общем, отак. Воно сорти різні. Різного терміну дозрівання, таке тих, що дозріває, може й не треба поливати, так інший потрібно поливати. Тут, як наскільки пам'ятаю, смак такий абрикоски фаярдові. Так, ладно, почнемо. Маджестік ще той, що зберігся. Ароматненький. Солодкий, з кислинкою. Мені кислинка така не подобається. Звісно. Ну, багатьом людям подобається. Так, далі що будемо? Давайте Лі. Ага, він у мене вже врізаний, що є? Роял Лі. Це інша справа. Хоча теж ледь кислиночка є, приємлема для мене. Не знаю, що це в мене за Лі. Або всі говорять, що Лі чисто солодкий, або в мене це не Лі, або в людей не Лі. Може, це Royal Time. Кислиночка є. Так, далі. Ну, давайте нектарин Фаярд. Ще не повністю зрілий. З легенькою кислинкою. <clears throat> Коли він зрілий повністю, наскільки я пам'ятаю, там такий присмак абрикоски. І він трішки солодший, він ще менш відчутна оця кислиночка. Вона десь зараз така, щось середнє по кислинці між Маджестік і той, що в мене Роял Лі. Так, далі. Ну що, далі Аліросаду. Аліросада. Все соковите, не буду я тут сок давити. Дуже все соковите, Аліросада. Білом'ясий персик, який з кислиночкою, з легенькою кислиночкою. І от коли він ще там, як, наче така якась гірчиночка. Скажімо, мені він теж не дуже до вподоби. Це, звісно, не Фіделія. Ну, тепер солодше будемо куштувати. Давайте, мабуть, Фіделію. Вона то дуже солодка, але ще трошки плід недозрівший.
Хоч дозрівший, хоч не дозрівший, він солодкий. Він солодкий, соковитий. <clears throat> Щось на мій смак, в нього так, наче якесь інжирного, аж такого трошки персика, щось таке. Класний сорт, звісно, Фіделія. Для мене, ну, Аліросада це не моє. А от Фіделія, да. Ну, от, починаючи з Фіделії, оцей, що Роял Лі, мені ще здається, що це не Роял Лі, а скоріше всього Royal Time. Ну, а може подивимося далі. Так, ну тут ці ж два солодкі, само собою. Що Pride, що Екстрім Світ. Тут не пам'ятаю, коли повністю стигли, кісточка відокремлюється, ну нехай ми потім подивимося. Давайте Екстрім Світ. Така м'якоть у нього. Він, мабуть, должен солодший бути. Давайте лучше Royal Pride. Тут така волокниста ледь м'якоть. Куштуємо. Хоч вона й волокниста, але вона тане. Ця м'якоть. Шкіринка тверденька в даного. Класний смак. Фіделія ще трошки якби не достигша, ну. Так, і Екстрім Світ. Тут трошки інша м'якоть, структура, мабуть, вона якась, ну, зараз скуштуємо. Так, колір, може, не передає, бо я вже тут світло включив. Зараз попробуємо. Ну так, може. Екстрім Світ. У нас вечоріє, смеркається. Не встиг трошки. Так, Екстрім Світ. Інша структура м'якоті. І інший смак, як в Рояла Прайда. М'якоть більш така, мабуть, ніжніша. І він так чисто солодкий. Ну, солодкий-солодкий. Так, що з Фіделією, якщо. Ну, що так, на мою думку, от оцей Прайд, він такий солодкий. Ну там десь далеко-далеко щось, намек якийсь на кислиночку є. Цей чисто солодкий. Ну і Фіделія є Фіделія. Тут якийсь присмак інжирного персика. Ну, от мені так. Моє таке, хто куштував, може, кожного смаки свої. Да, класні персики.
Для мене класні три. Роял Прайд, Екстрім Світ, Фіделія. Інші трошки, ну, Фаярд нектарин ще трохи не добрав. Він ще трошки зеленкуватий. Фіделія, несмотря на те, що вона тверденька, ну, вона все одно смачна. Так, Фаярд. Що ж, Фаярд недозрівший зовсім. Так куштувати після оцих трьох Екстрім Світ, Роял Прайд і Фіделія. Так, мої вподобання смакові. Не знаю, кому перше місце віддати. Кожен по-своєму смачний. Оце, що Екстрім Світ, що Роял Прайд, що Фіделію. Перше місце. Всім трьом. Не можу я так приділитися. Ну, друге місце Роял Лі, Аліросада, Фаярд. Маджестік на третьому місці, тому що там кислинка, яку я не люблю. Ну, оце такий огляд. Так, ще зараз підемо окулірувати покупні живці. Замовив. В прошлому році замовляв Колі Ткаченка з Переяслава. І в цьому році замовив ось кой-що. Такі живчики прийшли мені. Такі сантиметрів по 80. Довжелезні. От такі кой-що там черешочки відпадають, коли замотуєш його, розмотуєш. Ну, то не важливо. Брунька здорова, все хорошо. Дякую, Коля, за живці. Що я тут замовив ще з нових сортів? Формоза слива, Котен Канді гібрид, Ерлі Сендвіч. Забувається, що замовляєш. Red Moon. І ще щось. Майя Кот абрикос ранні. Якісні живці. Я ж говорю, такі з 80 см більше. Дякую за живці. В нього є теж YouTube канал. Ссылочку на YouTube канал залишу в описі під відео, в коментарях. Так, на цьому все. Огляд такий по персиках, по живцях. Всім миру й добра.